Розпаковка мого макіяжу. Мені вже страшно починати. Ой-ой-ой-ой. О, як це боляче. О, я щось за обличчя дуже переживаю. Не знаю, як я відмию той клей, бо він дуже важко відмивається. Це клей для вій. О, Боже. Як це страшно виглядає. Але набагато легше знялось, ніж я думала. Я думала, буде гірше. Або гірше ще попереду. Ух ти! А, тут волосся. Ух, ніс. Таку депіляцію я ще не робила. Ой, тут волосся. Тут найнеприємніше. Я зараз схожа на цю маму. Я не дивилась Венздей, але мені здається, я на неї схожа. І очі. Фух, залишилось багато клею.